Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знову про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. А скажіть мені, будь ласка, а в якій країні ми з вами живемо? Так, це Україна. Україна – це наша батьківщина, край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки, де шумлять ліси, гаї, родючі степи. В Україні є гори Карпати, є моря Чорне та Азовське. А давайте скажемо про нашу Україну гарні слова. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Гарна. Україна яка? Незалежна. Дивіться, до нас завітала Наталочка, маленька україночка. Давайте разом з вами розглянемо одяг Наталочки. Наталочка вдягнена в сорочку вишиванку, спідницю, фартушок. На голові у неї віночок, на ногах червоні чобітки. Давайте пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Сорочка. А лагідно як? Сорочечка. Вінок. Віночок. Спідниця. Спідничка. Чоботи. Чобітки. Пояс. Поясок. Намисто. Намистечко. Вишиванка. Вишиваночка. Діти, а у вас є вишиванки? А коли ви їх одягаєте? Незабаром буде свято Всесвітній день вишиванки.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову. Подивіться, які є вишиванки і які є різноманітні візерунки на них. Це квіти, листочки, калина, різні орнаменти, птахи. Кожен колір має свою мову. Наприклад, червоний означає символ любові і щирості. Синій – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя та рослинного світу. Ось така наша вишиванка. І незабаром ми будемо з вами святкувати День вишиванки. Ось і закінчилось наше заняття. Ще малий, але ж сміливець, сам біжить у гай. Ти, мій хлопець, українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок все ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, теж не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави. Мати наша Україна, не забудьте ви. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!